Доброго вечора, ГО Доста Херсон. Мене звати Сергій. Вчора на блокпості в Херсоні е, мене пробили по базі, хоча я і проходив медкомісію В Л К в Т Ц К, але мене подали в розшук ТЦКуни. І м, визвали сто два патрульку, щоб мене доставити в Т Ц К. Е, Далі побачите відео з моїми записами. М, Так як це був блокпост, то можливості знімати особо не було, то знімав як міг. Ну, по закону не мають права. Мені предложили, що мене можуть доставити Т Ц К на їхнє, на їхню пропозицію я відмовився. Так що не бійтеся, знімайте ухилянтів, ТЦКшників, ментів і робіть по закону, як є. Не бійтеся, приєднуйтесь. ГО Доста Херсон.
Ви не обновляли, да, дані свої?
В двадцать третьем году медкомиссию проходил. В Херсоне в военкомате.
А далі, а далі, двадцять четвертий.
А, это, у меня написано в военном билете, э, следующая медкомиссия в двадцать восьмом году.
Це як, якщо немає військового стану. Якщо військовий стан, кожен рік повинні проходити
Е, військовий стан чи стан війни?
військовий стан.
Е, в мене, я ж не сам написав в военном билете.
Ви розумієте мене?
Я- А ви мене розумієте, я, я не, его не сам написал военный билет, и с неба он мне не упал. У меня стоит следующая медкомиссия, переосмотр в двадцать восьмом году. Они, блядь, долбоебы там в Киеве будут каждый месяц новые законы придумывать. Вы думаете, я каждый месяц буду ходить пороги оббивать?
Ні, кожен місяць не буде.
Ну, я образно говорю, ну, страна долбоебов, блядь. Хоть и э, люди нормальные, только, блядь, в Верховной Раде девяносто девять процентов жидов, блядь.
Давайте з вами прийдемо військовий воєнкомат.
Ну, конечно, нет.
Що?
Того что. Не обязан.
Відмовляєтеся?
Да. Протокол задержания двух понятых или пишите.
Хвилиночку, хвилиночку.
А, все, все.
Сергій Батькович, не цей.
Да. Ну, а можна, хлопці, розкурити ще когось?
Представтесь, будь ласка.
Мотрич Сергій Сергійович.
Ви маєте бажання проїхати військовий військовий військкомат для оновлення даних?
Ні. Не, бажання, може, і маю, немає його часу.
Ви на зараз поїдете з нами?
Ні.
Добре, відмовляєтесь, так?
Так. Все, спасибо, до свидания.